Україна готова до перемир'я з Росією на час проведення зимових Олімпійських ігор у 2026 році. Про це повідомив речник МЗС Георгій Тихий. І також він повідомив інформацію щодо ракет «Томагавки». Наразі Сполучені Штати Америки не відповіли відмовою на це питання. Каже, є дуже детальна і активна дискусія щодо можливості надання цих ракет. Я вважаю зараз, друзі, що справді історія з томагавками – це виключно політична медійна історія, але вона нам потрібна, тому що риторика Трампа про посилення підтримки Україні, вона важлива. Однак за риторикою мають стояти практичні кроки, яких, на жаль, немає. Тим часом у Сполучених Штатах Америки стався потужний вибух на військовому заводі Accurate Energetic Systems, який виробляє вибухівку. Підприємство в штаті Теннессі повністю зруйновано. За даними місцевої влади, є загиблі та щонайменше 19 зниклих безвісти взагалі. Причини вибуху з'ясовують. Раніше компанія отримала контракт Пентагону на поставку тротилу на суму близько 120 мільйонів доларів. Такі інциденти, як ви бачите, трапляються навіть в Сполучених Штатах Америки. Ну, звісно, ніхто там про російський слід не говоритиме, адже Трамп дякує Путіну за те, що той його підтримує. Пані Меланія навіть налагодила комунікацію з президентом Росії. І Трамп учора зробив заяву, так як і його перша леді, про Китай. Він вважає, що вже історія з сектором Гази вичерпана, хоча насправді не так, мир там дуже крихкий. Палестинці повертаються додому, дійсно таке є. І Трамп сказав, що тепер буде розбиратися з Китаєм. Сполучені Штати Америки запровадять 100% мита на китайські товари, крім будь-якого тарифу, який вони зараз сплачують. Про це повідомив Трамп у своїй мережі Truth Social. Рішення про додаткові мита може набути сили з 1 листопада 2025 року. Фондові ринки вже відповідним чином відреагували. Просідання не тотальне, друзі, менше 2 мільярдів доларів. Це, чесно кажучи, для фондового ринку США ні про що. Впав біткоін, але я думаю, що він повернеться на свої позиції. Уже знають, що слова Трампа не варто брати до уваги так дуже сильно і дочекатися потрібно конкретних рішень. Таке рішення, за словами Трампа, стало відповіддю на плани Пекіна ввести масштабні експортні обмеження на майже всі товари, які виробляє Китай. Трамп назвав дії китайської влади ворожими та безпрецедентними у міжнародній торгівлі. Ну, очевидно, що Сі Цзіньпін піднімає ставки напередодні зустрічі із Дональдом Трампом. Трамп робить те саме, тому я дійсно не поспішав би зараз посипати голову попелом стосовно чергової заяви Трампа про якісь чергові мита. Крім мит, США планують запровадити експортні обмеження на все критично важливе програмне забезпечення і інші товари.
І на тлі загострення торгівельної війни з Китаєм Трамп заявив, що він не відмовляється від зустрічі із Сі. Він сказав, а де ви таке бачили і чули? Я такого не говорив. Ні, каже, я не скасовував цю зустріч, я буду там у будь-якому разі. Він зараз говорить про участь у саміті АТЕС, який відбудеться наприкінці жовтня Південній Кореї. Тож я припускаю, що ми можемо мати зустріч. Китай поки що ніяк не реагував на заяву Трампа. Також Трамп подякував Путіну за слова підтримки. Раніше Путін заявив, що вважає Трампа гідним Нобелівської премії. Ну, відреагував Трамп на цю тезу Путіна і каже: дякую, президенте Путіну. Треба ще Трампу подякувати і Лукашенку, і Путіну за те, що той і інший вбивають українців, і дітей, і цивільних, і військових, просто без будь-якої причини. Друзі, нагадую, з території Білорусі по нас прилітали ракети. Лукашенко санкціонував ці обстріли. Також Трамп прокоментував присудження Нобелівської премії миру венесуельській опозиціонерці Марії Мачадо і каже, що зателефонував їй та заявила, що приймає нагороду на честь Трампа. Дійсно, Мачадо у мережі X подякувала Трампу за підтримку опозиційного руху в Венесуелі, і вона сподівається, що така підтримка буде залишатися і надалі. І Трамп сказав, вона зателефонувала і сказала: я приймаю це на вашу честь, тому що ви дійсно заслужили. Дуже хороший вчинок, я радий тому, що врятував мільйони життів. І додав, що якщо Мачадо готова була б віддати йому премію, він би не був би проти. Він, правда, її про це не просив, але він не заперечує навіть і такого кроку, якщо буде. І взагалі говорить, ну, Мачадо отримала премію за 2024 рік, натякаючи на те, що, певне, ще можуть розглянути питання про надання премії Трампу і в цьому році. Ну, принаймні, треба, щоб він дав додаткові пояснення, але пояснення від Трампа – це взагалі окрема історія, яка вимагає певне якогось медичного заключення.
Володимир Зеленський зазначив те, що зараз у нас основне завдання після таких ударів, які завдає Російська Федерація по території України, відповідати ворогу відповідно. Ми знаємо, що робимо, зазначив лідер України. Україні передусім треба захистити 203 ключові об'єкти інфраструктури, зокрема в енергетиці, газопостачанні та водопостачанні. На сьогодні включно втрати росіян на Добропільському напрямку становлять 13 тисяч. Триває зачистка території біля Володимирівки, зазначив лідер України. Включно він додав щодо погодних умов, про які ми з вами попередньо обговорювали. Ми чекаємо той пакет, який обіцяв президент США, і я очікую, що ми можемо отримати відповідні терміни постачання цих систем, зазначив лідер України під час вечірнього відеозвернення, ну і включно під час своєї конференції. Але, дорогі глядачі, варто розуміти те, що дійсно, чим гірші погодні умови, тим варто зауважити, що гірше обом арміям на фронті, тому що листя опадає, подекуди ховатися немає де, тому ми розуміємо, що це все відбувається Або в якійсь такій не дуже рівнинній місцевості, і тому той, хто знаходиться зверху, має паритет над тим військом. Але бачимо, що наші захисники дійсно за літо, за загалом ось цю літню кампанію, весняну літню кампанію, не дали ворогу просунутися на ті бажані рубежі, які б вони хотіли, а стримували незбройну агресію з боку Російської Федерації. Далі ми з вами обговоримо про те, що ж дописали американські аналітики Інституту вивчення війни, адже вони зазначають щодо того, чому ж Російська Федерація зараз б'є по енергетичних об'єктах у різних регіонах України. Аналітики ІСВ розкрили мету росіян. Аналітики Американського інституту вивчення війни наголошують, що Росія все частіше використовує удари по регіональних українських енергетичних об'єктах з обмеженішими засобами протиповітряної оборони, ймовірно намагаючись скористатися малою кількістю українських систем ППО «Петріот». ІСВ продовжує оцінювати, що Росія надає пріоритет ударам по цивільній та енергетичній інфраструктурі, щоб продовжити свою давню кампанію із погіршення енергетичної безпеки України напередодні зими 2025-2026 років та, звісно ж, деморалізувати українське суспільство, йдеться у звіті американських аналітиків. Ну і з приводу того, аби створити, знаєте, таку паніку в українському суспільстві, то це своєрідна така і інформаційно-психологічна війна, яку продовжує вести також Російська Федерація після обстрілів, які вони завдають по території України. Ну і щодо реакції на обстріли, мені здається, ми з вами вже давно адаптовані до відключень, до того, що необхідно мати як свічки, так і ліхтарики, так і заряджені павербанки, і телефони, а то і екофлоу, і генератори, зарядні будь-які станції. Задля того, аби в такий момент, коли необхідно вімкнути, і у вас було все відповідне. Тому що від початку 2022 року Росія показала, який терор вони хочуть робити на території України. І ми щиро вдячні тим енергетикам і взагалі відповідним службам, які після таких ударів відновлюють, все відновлюють. Ми розуміємо, наскільки це важко, але працюють. Працюють задля того, аби у нас з вами було все необхідне для життєдіяльності. І тому адаптовані, знаєте, незламні і готові до будь-яких викликів, які створює Російська Федерація.
Володимир Зеленський сказав про блекаут, який можливий у Москві. Так, чи варто його чекати? Президент очікує, що партнери активізують надання потрібних Україні засобів оборони від російських атак. Україна має відповідати ворогу. Так, президент Володимир Зеленський під час брифінгу відповів на питання УНІАН, чи може у Москві статися блекаут після сьогоднішнього удару РФ по українській енергетиці. Так, далі буде пряма мова. Наше завдання після ударів відповідати ворогу. Наше завдання передовсім захищати себе. І те, що ми сьогодні бачили, що вони зробили, накопичували, розуміли, що будуть робити, чекали дощу і туману, розуміючи чітко, що і дощі заважають будь-якому Будь-кому ширше використовувати авіацію. Тобто вони знають, що вони роблять, і ми знаємо, що ми робимо, сказав Зеленський. Крім того, президент України відповів на запитання, чи усвідомлюють міжнародні партнери небезпеку російських масованих атак на українські критичні об'єкти інфраструктури і чи прискорюють надання Україні засобів протидії таким обстрілам. Далі пряма мова. Одна з найскладніших задач – це системи «Петріот» передовсім. Тобто ми розуміємо, що кількість виробництва балістики в Росії, розуміємо, яким чином зменшувати це виробництво. Ми розуміємо, куди треба направляти наші далекобійні можливості, проти чого, відповідних виробництв, і так само розуміємо, що нам потрібні системи ППО «Петріот», сказав Зеленський. За його словами, вже немає секрету у тому, що Україна очікує на дві системи «Петріот» восени. Ми ці системи із відповідним комплектом ракет отримаємо, сказав Зеленський. Водночас він нагадав, що безумовно йдеться не про той десяток ППО, який Україна очікує від США. Це інші системи, про які нам вдалося домовитися. Ми очікуємо той пакет, який обіцяв президент Сполучених Штатів Америки. І я очікую, що ми можемо отримати відповідні терміни постачання цих систем, так додав Зеленський. І також про поставки іншої зброї він нагадав, що наступного тижня делегація України на чолі з прем'єр-міністром Юлією Свириденко відправиться до США. Подивимось, що ми отримуємо, який фідбек. Дуже очікуємо, сказав Володимир Зеленський. Як розповів глава держави, він сьогодні провів нараду з урядовцями щодо отримання західної допомоги. Усі займаються питаннями мегаділ, мега-угодою, запитом України до США купити зброю на близько 90 мільярдів доларів. Так, як ми називаємо, але найголовніше не назва, а те, що там є. Там номер один – це ППО. Ми готові це купувати. Ми хочемо задіяти різні формати програми. Одна з них PURL – перелік пріоритетних потреб України. Інші – це наші двосторонні безпекові угоди. У нас є гроші, розуміння партнерів, що треба виділяти гроші на ППО зі Сполучених Штатів і не тільки, але передовсім на Петріоти, повідомив Володимир Зеленський. Також Україна дуже розраховує на російські заморожені активи. Так і далі пряма мова. Сьогодні це складно, але ми отримуємо позитивний сигнал щодо вилучення відповідних грошей. Не зовсім вилучення, там інша схема. Через гарантії країни йде, додав Володимир Зеленський. Він зазначив, що Росія постійно погрожує Україні, а не бажає йти на припинення бойових дій. Президент зауважив, що навіть палестинське угрупування Хамас пішло на припинення вогню з Ізраїлем. Так, тобто тим часом, як терористи змогли припинити так оце вогневе вогневу комунікацію так з Ізраїлем. Тим часом Росія аж ніяк не дає жодних сигналів до того, що вони хочуть дійсно закінчувати війну. Вони цього не хочуть, їм це абсолютно не цікаво. Вони зацікавлені у тому, аби кошмарити українців, аби знищувати нашу націю, знищувати усіх, тому що вони зацікавлені у наших територіях, вони зацікавлені у тому, щоб українці перестали бути українцями, так, а стали малоросами чи росіянами. І нам із вами не слід забувати про те, що дійсно, дійсно важливо пам'ятати, чому в країні війна триває вже четвертий рік, і робити усе можливе для того, аби наша перемога була не так далеко. Так? А також, якщо казати про те, чи може ж бути блекаут у Москві, то експерти вказали на дилему. Так, після 3 років постійних ударів по українській енергетиці Росія так і не змогла занурити Україну в темряву. Так, у вересні президент Володимир Зеленський прозоро натякав, що Україна дзеркально відповідатиме на російські удари по українській енергетиці. Однак на практиці симетрична відповідь може бути поганим рішенням, пише військово-аналітичний портал Defense Express. У першу чергу аналітики пропонують подумати про те, наскільки технічно є можливим влаштувати блекаут десь у Росії. Вони зауважують, що сьогоднішні перебої з електрикою в низці українських регіонів стали наслідком не так саме сьогоднішнього ракетного удару, як загалом методичних обстрілів української енергетики, які Росія здійснює з жовтня 2022 року. Так наголошують експерти наступне. Уявити, скільки сотень крилатих та балістичних ракет, а також тисяч далекобійних дронів на це пішло у росіян за 3 роки цілком можливо, хоча навряд вийде точно порахувати. Звідси аналітики виводять другий аспект проблеми – скільки ресурсів Україні доведеться витратити, аби влаштувати блекаут у Росії. Йдеться у публікації наступне. Завжди треба пам'ятати, що війна – це протиборство ресурсів, а зазвичай виграє той, хто або має їх більше, або краще розпоряджається меншим. Так, експерти зазначають, що Росія має достатньо ракет, щоб систематично бити по українській енергоінфраструктурі, в тому числі газовому видобуванню, а також по оборонних підприємствах. Натомість Україна, маючи значно менше ресурсів, зробила ставку на ураження російських НПЗ, оскільки їх можна ефективно вивести з ладу недорогим дроном з малою бойовою частиною.